Кому цікаво, що буде з літій іонною батарейкою, якщо коротнути плюс і мінус. Ось у нас плюс, ось пластинка. Тут мінус весь корпус батарейки. І ось запобіжник. Зараз я його витягнемо. І закоротимо плюс і мінус, побачимо, що з цього вийде. Пожертвував я одну вам свою нову батарейку. В наявності маю досить багато таких акумуляторів і ні в якому. Разі, друзі, не робіть такого вдома. Відео несе чисто інформативний характер. Ну, короте, ідемо усього вийде. Неочікувано але ці акумулятори швидше за все мають плати захисту. Тобто вона нагрілась, но не загорілась. В Скриємо подивимося, що всередині.